Тим пишаюся, що знайшов в себе мужність залишитися в Києві. Академії не існує, на превеликий жаль, в Харкові її розбомбили, її нема, вона була велика академія в Харкові. А ми нашу славну Україну розвеселимо!
Вітаю вас!
Вітаю, вітаю, щиро бачити вас. Радію, що ви тут з нами в цьому чудесному благодійному заході.
Ви постійно долучаєтесь до благодійної діяльності. Розкажіть, будь ласка, про це.
Ну так, знаєте, я не фарисей, не хочу про це багато казати, але одне, що я тим пишаюся, що знайшов в себе мужність залишитися в Києві. От 25 числа я вже був при гуманітарній допомозі і допомагав, залишився в Києві і не жалкую. Да, було лячно, страшно було, дійсно, коли над головою гупало. Ну, все ж таки, знаєте, щось є такі стержені тої батьківської козацького виховання. От, і залишився і не жалкую, повірте, не жалкую. Не засуджую тих артистів, співаків, котрі показали спину, котрі сиділи там на Закарпатті, записували відосики і все. Ну, у кожного своє, знаєте, у кожного, як то кажуть, своє сприйняття отого шаленого навантаження, страху, котрий з'явився перед кожним, вважаю, українцем. Ну, а я тут і буду тут, і нікуди з України не поїду. Хочу сказати, що недавно виїжджали в Італію, де я співав декілька сольних концертів за запрошенням мера міста Пенотті Роберто Велокіо. Ми збирали кошти для ранених дітей з Маріуполя і з Харкова. І от після цього, знаєте, така якась очищення в душі йде. І коли я перетинав знову кордон на Україну через Польщу, всі, от буквально гомін стояв у поїзді, в потягу нашому, і що Гришко повернувся, Гришко повернувся, Гришко повернувся. Оце багато чого коштує. Знаєте, от я зараз згадую, мені ж так аж мороз пробирає, те, що дійсно люди шанують, люблять, і я пишаюся тим, що я є українець.
Що, на вашу думку, зараз порадите робити звичайним українцям, щоб легше пережити війну?
Вірити, знаєте, віра, вона має таку силу, тому що кажуть, що думки, вони сильніші за радіацію. От вірити, от всі ми повинні в єдиній молитві, кожний в серці молитися, хто вміє читати «Отче наш», не вміє молитви, Псаломи 26, 50, 90, знають, не знають, молитися своїми словами, молитися, що прийшла ця перемога. І воно прийде, повірте, 100% прийде. І будемо ми жити в квітучій європейській сім'ї серед таких же країн європейських розвинутих. Україну чекає велике майбутнє. Нам треба тільки сили набратися, наснаги і, знаєте, вистояти, вистояти.
Ми з вами ще, до речі, познайомилися в Полтаві, це років 10 там було інтерв'ю, і ми, пам'ятаю, була розмова про молодіжні проекти, про ті школу, так, яку ви відкривали для того, щоб зрощувати таких митців, передавати свої знання.
Угу. Угу. Так.
Як зараз з цими проектами?
Академії не існує, на превеликий жаль. В Харкові її розбомбили, її нема. У мене була велика академія в Харкові, Академія талантів Володимира Гришка. От мене в Китаї моя школа, в Америці. Ну, я хочу передавати свій досвід і своє знання тут моїм українським дітям. І, знаєте, її нема, цієї академії, на превеликий жаль. Ну, а справа живе і буде жити. І ми зараз започаткували академію онлайн, Академія талантів Володимира Гришка. І сьогодні в нашому благодійному концерті прийме участь одна з учениць, випускниця моєї академії Харківської Ксенія Ломтєва. Вона лауреат першої премії Гран-при в Італії. І от вона приїхала сьогодні з подякою до лікарям і до наших військових, наших героїв заспівати українську пісню «Якби я вміла вишивати». Знаєте, я думаю, що цей її виступ символічний. Він каже про те, попри що не сталося з моєю школою, моєю академією, вона не існує, але вона існує в душі, в серцях моїх учнів. І так що ми продовжуємо нашу працю. І кожен що може, кожен що може.
Які пісні будете сьогодні виконувати?
Я буду співати «Ніч яка місячна» сьогодні, «Пам'яті Карузо». Це пісня, яку співав мій самий найкращий вчитель, маестро Лучано Паваротті. От. Ну і, звісно, Аве Марію. Я присвячу пісню цю Аве Марію всім тим, хто залишився на полі бою, всім нашим героям.
Ви сказали, поки що є школа онлайн. Чи є такі плани, щоб все ж таки зробити офлайн навчання після війни?
Це моя велика мрія в Києві відкрити цю академію. Да. Я думаю, що я буду просити моїх друзів, прихильників мого таланту, щоб дійсно ми відкрили академію в Києві. Тому що багато дітей хочуть попасти в цю академію. Дійсно, я як і продюсер не тільки вчу співу, а й вивожу дітей майбутніх на велику сцену, даю їм майбутнє. Тобто, розумієте, сьогодні буде перший дебют Ксенії, вона буде співати. І переконаний і вірю в це, що буде академія відкрита наживо у місті Києві.
З моменту спочатку війни ви вже якісь пісні нові записали, можливо, вони пов'язані будуть з тим, що ми зараз переживаємо.
Пісню «Ой, лузі червона калина» було записано 10 років тому Володимиром Гришком. Цю пісню я співав 10 років і співаю, розумієте? І вона також актуально звучить. Коли я її співаю, ще ледве хто навіть і текст і слова знав. А зараз цю пісню співають по всій Європі. І мені приємно.
Ну, бачите, як ви стали таким, знаєте, як Провидцем в цій пісні, що вона от буде актуальна саме зараз.
Да, на превеликий жаль, вона стала актуальна. Ну нічого, в нас дух сильний, тут червону калину ми піднімемо.
А можете зараз тут зімпровізувати? У нас є маленький такий момент, коли в програмі нас артисти співають наживо. Приспів.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо і переможемо.
Браво! І наостанок ваші побажання читачам та глядачам оперативної України інфо.
Одне побажання духовної наснаги, фізичної наснаги. Бажаю вам мира в серці, теплого хліба на столі і шаленої віри в нашу перемогу.
Я вам щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Дякую. Героям слава! Qui dove il mare luccica e tira forte il vento, una vecchia terrazza davanti al golfo di Sorrento. Uno abbraccia una ragazza dopo che aveva pianto, poi si schiarisce la voce e ricomincia il canto.